96-го, коли вступила в законну силу Конституція України, воно повинно було бути за статтею 13-14 Конституції передано власність українського народу. Це як, ну, державна власність і власність територіальних громад за статтею 142 Конституції. До цього нічого не відбулося. І зараз у нас з власністю теж прочерки. От чого це брехня? Того, що коли з власністю не через нас, громадян України, ніхто оформити власність не може. Якщо оформити на нас, її продавати не можна, тому що за статтею 142 Конституції, значить, фактично все обліковується в територіальних громадах. Ну, там, як виключення там повітряний простір, шельф Чорного моря, який тут залишається в нас. От, все інше обліковується через територіальні громади. І що хотіла? Вискочило з голови. Так. Що говорила? Підкажіть хто.
Ну,
Так, ладно. Значить, стаття 142, вона фактично фіксує все національне багатство в територіальних громадах. І так як на нас з вами, от згадала, на нас з вами в територіальних громадах не була оформлена ця власність, а вона є матеріальною і фінансовою основою. Тобто фундамент, він не дерибаниться, не роздається, не ламається, не відколюється. Тобто це фундамент, він незмінний. І ми зараз в статутах територіальної громади прописуємо порядок надання, наприклад, земельних ділянок. Вже не треба депутатам про це голосувати. Тобто людина приходить, пише заяву, вона отримує те, що вона вважає за потрібне, бо порядок прописаний. Значить, рухомого, нерухомого майна так само, тому що парафія органів місцевого самоврядування і міського голови – це примноження. Ота стаття 143 Конституції, вона говорить про те, що територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування керує комунальним майном. А комунальне майно – це комунальні, далі там написано, комунальні підприємства, організації, установи. Це не обов'язково ЖЕКи. Це комунальні підприємства, наприклад, меблеве виробництво, якщо у нас гроші є. Тобто вкладають гроші, примножують їх і додають, збільшують національне багатство на території. Робоче місце і... Що?
А у нас продають комунальне.
Значить, ну, то окремо ми поговоримо. Значить, комунальне майно – це примноження підприємства, організації, установи будь-які. Чого? Того, що чим відрізняється приватна юридична особа від публічної юридичної особи? Приватна юридична особа, вона частину свого прибутку платить в бюджет, ну, тобто платить податки. А публічна юридична особа, про яку ми з вами говоримо, територіальна громада і держава, все, що заробляє, вона залишається у власності територіальної громади. Все. Тому що це є наша з вами власність спільна. І, до речі, у нас є в Сєвєродонецьку Громадяни Німеччини, так вони говорять, ми живемо в громаді, яка має у власності своєї завод, те, що випускає 5 кошиків і 5 пляшечок пива. І от вони мають право, так як власники вони цього заводу, купувати ті пляшечки по собівартості за 30%. І за межами територіальної громади 100, в Україні 300%. От, і вони говорять, що ми 5 років тому ще платили за рахунок цього заводу не тільки нормальне життя нам забезпечувалося, а ще платили сатисфакцію за вітчизняну війну, та, що було присуджена Німеччині. Так що тепер розумієте, якщо в нас є комунальні підприємства, то ми їх послуги можемо купити по собівартості. От те, що ми з вами купуємо послуги комунальних підприємств, там незрозуміло за якими цінами, це теж якраз упущення цього неоформлення національного багатства.
Не, ну они же платят налоги, да?
Значить, ну тож, в тому то й проблема ще.
А скажите, вот это вы говорите об основных фондах?
Значить, підождіть, давайте, я вас дуже прошу, пишіть, а то ми зараз просто перейдемо.
Мгм.
Напишіть запит, я задам запитання, потім задасте.
Прошу прощения.
Так от, знаєте, до чого ми прийшли?
Снимаю видео, вы могли бы здесь
Ми от все-таки на Сході живемо, і в нас просто це по нашому життю пройшло. Да? От ми побачили, що це не оформлення національного багатства з вами, наш з вами, в якому вимивають всі 46 мільйонів, фінансування тероризму, оплата комунальних послуг, за які ми говоримо, які власності територіальної громади, а зараз належать олігархам в повному обсязі, фінансування тероризму. А ще ми прийшли до того, що всі підприємці, які платять, я зараз намалюю, податки не в свою власність публічну, а в іншу, незрозуміло яку власність, це теж фінансування тероризму, щоб ви знали. Ну, я так просто утрірую все це, але будь-чого, з того, що нас з вами охоплює. Так от, зараз я вам намалюю, як існують територіальні громади в Польщі, в Чехії, Словаччині, там, де ми дослідили, Німеччину дослідили, Швейцарію дослідили, як побудовано в нас, але в нас, так, щоб ви розуміли, що в нас таке ж саме законодавство, як і в Європі. Його треба просто виконати, ми його до сих пір ще не виконали. От, європейське законодавство – це хартія з місцевого самоврядування, яка в нас діє з 1.01.98 року в Україні, Конституція України, яку ми з вами ще не виконали, намагаємося виконати. Вони говорять точно так же, як я зараз буду малювати, як це відбувається в Європі. І, до речі, ще раз повторюю, ми неділю тому декілька круглих столів провели з поляками, вони нам розказали, от коли в нас ця особа, територіальна громада публічного права власності, то виникає, що баланс, да? Там все рухоме, нерухоме, все, що є, все видно, засновники, перелік тих, хто засновники на території. І все це видно, це називається у них Публічні фінанси, публічна власність, публічні відносини і все інше. Тобто виникають оці всі, що зараз ми будемо говорити, ми називаємо це реєстрами, у них це баланси, ну, тобто це фактично те ж саме. Значить, у них територіальна громада – особа, юридична особа публічного права власності. Так точно, як і в нас. Значить, що це дає? І ще раз, баланс відкритий, де видно, зафіксовано все національне багатство, яке розташовано в цій адміністративно-територіальній одиниці. Що це дає? Це дає оцей інструмент, що я проговорила, примноження. От зафіксували, воно публічне, відкрите. Не треба просити їх відкрити ці реєстри, як зараз Тетяна Мунтян каже, відкрити реєстри просить. Да? Не можна цей реєстр, який є нашою спільною публічною власністю, закривати, бо він є публічним, бо це публічна особа і публічний реєстр, тобто він апріорі є відкритим і доступним, загальнодоступним. Значить, коли він є загальнодоступним, ми бачимо, чим ми володіємо. Коли ми передаємо сільському, селищному, міському голові, то ми його передаємо в розвиток, в примноження, для того, щоб вони здійснювали. Що таке рада? Да? Порадитись, як примножити. Не подерибанити, порадитись, а примножити. Це трошки інша площина. Тому, коли ми передали кількість таку, ефективно працюють, залишаємо, неефективно, вибачте, інші. Да? От, тобто у нас з'являється інструмент примноження. Знаєте, коли був Майдан, а я взагалі-то проти Майданів, я розумію, що у кожного Майдан в територіальній громаді. І в територіальній громаді Беркута не вистачає, там, зброї на нас не вистачає, ні на що не вистачає. Якби війна пішла по всій Україні, то я думаю, що у них на всіх на нас не вистачило. Вони навмисно взяли ті регіони, які більш, як би сказати, інертні. Да? От. Тому це власність зафіксована на території. І коли був Майдан, то я виходила час від часу там на сцені, проговорила про територіальні громади, конституційний устрій. Я розуміла, що вони його будуть змінювати, бо ми вже це відчували, бо оцей рух територіальних громад, він вже просто піджимає, і тут щось треба робити олігархам. Не домовлятися, як отут, а щось робити треба. От, за мною підійшов депутат, а дуже багато депутатів і міських голів було, і депутати просто зі сльозами на очах каже, живу на кордоні з Польщею, і каже, 20 років собі задаю питання, що ж сталося? В 90-му році в Польщі рівень життя був нижчий, ніж у нас. У них вже втричі більше національне багатство, а у нас ну просто занепад. І каже, 23 роки не мав відповіді. Тепер розумію, ми не зафіксували. Вони в 90-ті роки зразу зафіксували. От і, до речі, Поляки що говорять? Що у них просто до органів влади прийшли порядні люди, вони згори це зробили. Але я що хочу сказати, що коли вони це зробили згори, то поляки, от чому ми їздимо по Україні по всій, нам хочеться, щоб було усвідомлення, що земля – це наш, ну, знаєте, золотовалютний запас. І що його нікому не можна передавати, крім нашим дітям і внукам спадок. Тому що поляки, вони потрошечку там якось через громади, через неусвідомлення своєї відповідальності і цінності на землю, вони її потрошечку втрачають. Те, що там нас на ЗМІ не пускають, і ще щось там роблять, перекривають всі можливі виходи цієї інформації, це дуже добре, тому що ми йдемо в люди, і люди починають розуміти, що о, все під ногами. От хто, от запитайте, норвежці приїжджають, кажуть: "Боже, у вас сама краща земля, як ви можете на такій землі так погано жити?" Ну не може такого бути, розумієте? Щось у вас же не так. А може ж треба глянути, як ви в них тому. Оце фіксація національного багатства, де інструмент примноження. І нам з вами перевірити ефективність керування тих, кого ми обираємо. Є ефективне керування? Милости просим. Крім того, в Європі, щоб ви знали, це стосується підприємців, до міським, сільським, селищним головою обирають обов'язково підприємця, який навчився примножувати своє і готовий стати на вищий щабель, примножити спільне. Чого? Тому що це менеджмент, це заробляння грошей, це підприємницька діяльність, це господарська діяльність. Не треба цього боятися, тому що в інтернеті вже там перекручують. Юридична особа публічного права власності – це суб'єкт господарювання, це господарська діяльність, яка називається економікою. Оце в нас цього немає, а в нас отак територіальна громада. У нас немає з вами економіки. Немає економіки, немає національної безпеки. Оте, що ви побачили. От, це перший інструмент. Другий. Виникає реєстр той засновників юридичні особи, який теж є публічним, який є доступний і в якому виникають наші діти від народження. Бо дітки від народження теж є власниками національного багатства. І вони, а вони зараз у нас ніде, вони фізичні особи, ну то окрема історія. Якщо ви захочете, задасте питання, я вам поясню, як воно це все сталося. Тому виникають наші діти як власники національного багатства тут. Крім того, коли публічний реєстр власників, це значить не підробиш вибори, туди мертві душі не впихнеш, як зараз використовують все це. Тому ми кожного разу сумніваємося, що ми когось вибрали. Да? От, це другий інструмент. Третій інструмент – це власні адміністративні структури, як це передбачає стаття 6 Європейської хартії з місцевого самоврядування, яка говорить, що територіальна громада Територіальна громада на своїй території утворює власні внутрішні адміністративні структури. Це значить міліція, прокуратура, суд, там ДВС, що треба, будь-які реєстри, господі, виборча комісія, що там ще в нас може бути? Ну, будь-що на нашій території утворюємо ми. Це наші власні внутрішні органи. Значить, що це дає? Це дає те, що ми з вами за Конституцією України обираємо головну посадову особу міського, селищного, там, сільського голову. Так? І вони є йому підконтрольними, бо ми їх засновуємо всі. Він є для них начальником. Не з області, як я вам зараз намалюю, що вони роблять, а ці всі підпорядковані органи йому. І якщо, наприклад, міліція, прокуратура чи суд не працює, так, то я звертаюся до головної посадової особи, яка є гарантом Конституції на цій території, і говорю: вибач, міліція не працює, не реєструє заяви, не перевіряє кримінальні справи, будь ласка, приведи їх до тями. Не приводить. У нас є через статут, це четвертий інструмент, написано, що 100 людей, як в Германії, побачили, що працює не по совісті, відзиваємо. Все, інша людина. Переобираємо. 100 людей скаргу написали, не працює нічого, обираємо і все. Значить, у нас з'являються інструменти впливу. Оце перший інструмент, де починає народжуватись громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це теж підміна у нас. От я зараз, якщо запитаю, ви мені скажете, так, це громадські організації, політичні партії. Да? Так от, громадянське суспільство у всьому світі – це громадянин-власник, який контролює все і підкоряє своїй волі, громада, власник на території, громада держави. Так от, це перший інструмент, за яким громадянин сам звертається за послугою, сам контролює надання і отримує. Тобто тут немає можливості корупції, він контролює через оці 100 людей, все під контролем. І оце перший крок до народження громадянського суспільства, якого у нас ще немає. А там, де громади почали утворюватись, там вже потрошечку це зрушується з місця. Тепер статут. Що таке статут? Ви знаєте, коли я навіть юрист, все одно ми ж йдемо вперше цим шляхом, да, і кожного дня щось відкривається, навіть оці зустрічі, якісь питання, як я говорю, якщо ми не знаємо якісь відповіді, то будемо шукати разом, бо таким шляхом і Польща не йшла, у них свій шлях був, там, і Чехія по іншому шляху йшла, у нас просто, ну, ми далеко зайшли з вами просто до війни.
23 роки.
Да, 23 роки. І тому нам вирулювати дуже багато треба. І от що я хотіла сказати, от коли ми, от така дрібничка, а я от юрист, і от подружка моя юрист, і багато юристів по Україні, які з нами працюють, вони до цього не додумалися. От я їм кажу, от, добре, у вас все це побудовано, <clears throat> скажіть, будь ласка, а як прописані права власників от, гмін ваших?
Дивляться на мене, кажуть, так в цивільному ж кодексі все прописано, що стосується власності. От якщо ви читаєте, а дійсно це так просто, в цивільному кодексі прописано, що власник має право. От це стосується і приватного власника, і публічного власника. Тобто він що захоче на своїй території, те й робить, що стосується. Хоче там щось поставить, хоче тут. Порядок він встановлює на своїй території. Він передає в управління тільки комунальні підприємства. І ще отут я малюю комунальні підприємства. Так? Оце примноження, а все інше це наша з вами парафія власника. Чого я говорю, що більшістю прийняття рішень? Того, що є такий порядок, ні, не порядок, положення про порядок проведення загальних зборів за місцем проживання, а це якраз порядок прийняття рішень. Там написано, що рішення щодо власності ми маємо право приймати 50% плюс одна людина. Це правильно. Крім того, можна ще застосувати інше правило. І стало зрозумілим, чому, знаєте, є такі країни, в яких ти не прийшов на вибори злочин, так? Того, що ти приймаєш участь в прийнятті рішень, і ти не можеш відмовитись. Тому що в нас в Конституції в 13 статті написано тут, що власність зобов'язує. Коли ти власник національного багатства, ти зобов'язаний дбати. От, і тому Цивільний кодекс ще говорить таку, коли є спільна сумісна неподільна власність, то приймають рішення 100% власників. Тобто ми можемо застосовувати ту норму і цю норму. Ото є люди, рухи, яким дуже не подобається це 50 плюс 1, 100 там відсотків. Чого? Ну, от, наприклад, копне право, вони говорять, що 100% повинні приймати. Я дуже з ними згодна, тому що ну, тоді, може, не помилимося точно. От, є рухи, які говорять, та нащо нам там 10-20 людей зібрали, ми щось вирішили за всіх інших. Так не буває. Чого? Того, що ото політичні партії, громадські організації, які нам придумали, що то громадянське суспільство, дуже добре навчилися ці, яким тут думає пан Тарас, що їм належить, а ми знаємо, що воно в них там просто, якби вони ним користуються. Дуже добре вміють ці простори контролювати. От там, де ми утворювали територіальні громади 50 плюс 1, там уже, знаєте, присутній здоровий глузд, і людей за гроші не купиш, тому що в них там і став, і ліс, і земля, і все інше. Воно коштує, як я говорю, це не я говорю, а Ольга Яримків порахувала, що національного багатства на кожного ми втрачаємо тут на 1 мільйон доларів. І тому там 200 гривень, там 1000 гривень, як зараз сепаратистам платять в день, воно того не варте. Тим більше, що, як то кажуть, небіжчикам гроші не треба. От, тому це дуже небезпечно і треба з того просто виходити. Значить, четвертий, ще раз говорю, інструмент – це статут. Я зараз напишу такий реєстр власників.
Реєстр власності. Так, третє я сказала, власні внутрішні органи. Да? Статут. Четверте, це таке головне, через який ми можемо прописати будь-що, що стосується нашої власності. От ми, якщо ми, наприклад, обираємо, встановлюємо ці органи, то ми маємо право, от, до речі, коли ми йдемо через підписні листи, коли люди серед своїх односельців там, чи містян, де вони живуть, вибирають самих достойних людей, то якраз ці підписні листи в кого найбільше, це може бути кандидатом прокурори, там, наприклад, якщо освіта є, чи міського суддю, міський суд, чи на іншу посаду. Ми подаємо чого? Тому що от виникає п'ятий інструмент – рішення прямої дії власника. Якщо ми будемо приймати рішення прямої дії, що ми кандидатуру цієї людини підтримуємо на посаду прокурора, там, міліціонера, судді чи ще когось, то той, хто призначає за законом президент чи ще хто-небудь, він зобов'язаний призначити цих людей, які народжуються знизу і виникають ті, як кажуть, соціальні ліфти, да? Що на території людині можна проявитися. Не це, що зараз ходять з валізами, гроші платять там суди, да? Адвокати чи ще що-небудь, в якому просторі дуже вже незручно і адвокатам жити, і юристам жити. Ми дуже багато по всій території України спілкуємося з цими людьми. Їм, чесно кажучи, вже набридло це все. Вони хочуть заробляти чесно, в нормальному просторі, в якому дійсно можна заробити інтелектом, а не отою валізою грошей, яка народжена з цього простору. От тому ці всі інструменти, через статути ще дуже багато чого може прописати, що не вивозити гроші в офшори, бо це наші з вами гроші або податки, або прибуток територіальної громади. От, наприклад, по Сєвєродонецькому об'єднанню «Азот» ми зрозуміли, що коли маємо документи, що цілісний майновий комплекс їм ніхто не передавав, а в громаду грошей ні копійки не отримано, вивезено в офшори, то в мене до підприємців просто такий меседж виникає. Коли ми побачили, що в офшори вивозиться 1000 бюджетів України, то от скільки б ми шкури з вами не знімали з себе, ми не можемо забезпечити стільки, скільки ми з вами даємо розкладати через це оформлення. І тому у нас головне завдання все це оформити, а не знімати з себе шкуру. Я, наприклад, не плачу податки, зараз напишу чого, і не тому, що я не хочу їх платити. Того, що, по-перше, мені закон дає це право не робити. По-друге, вони не можуть зробити рахунки моєї власності, тому що мої приватні гроші повинні перейти в мою публічну власність. От сюди. І вони з моєї власності ніколи не виходять, а потім в державу, якщо ми тут далі намалюємо по Конституції.
Держава – це теж моя публічна власність. Тобто з моєї власності ці гроші не виходять. Коли ми задаємо питання, зараз намалюю, як розташовані, як взагалі зареєстровані органи влади, як ми задаємо питання своєму податківцю, я говорю, ну покажіть рахунки моєї власності. Він каже, нема. Ну якщо нема, то я не зобов'язана? Він каже, так. Тобто, ви розумієте, що знову кажу, фінансуємо тероризм, да? Тому що ми платимо на ті рахунки, які нам не належать, які ми перевірити не можемо у цьому просторі, який нам підпорядкований. Тому зараз як у нас взагалі в Україні, як ми путем дослідження це все побачили, я намалюю, а потім ми з вами вирішимо, як з того виходити. Тут у нас не оформлений цей головний власник, який за статтею 142 Конституції говорить про те, що територіальна громада – це власник, тобто особа за цивільним кодексом. І цього власника немає, тоді заснувати органи влади на території нікому. От ми маємо ж відповіді, у тому числі і орган місцевого самоврядування, в якому сидить отут наша головна посадова особа, да? Орган місцевого самоврядування. Значить, коли ми побачили, що у нас немає як власника, ми почали задавати питання, а хто ж тоді по статті 143 Конституції, в якій написано, що територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування, то нам була така відповідь, що вони, міська рада не знає своїх засновників, засновницького документа, тобто протокола засідання територіальної громади, в них немає. Тобто фактично цей орган, як я кажу, знаходиться за конституційним, за законним простором, тобто в злочинному просторі. І це, що я зараз буду малювати, це злочинний простір. Отут орган місцевого самоврядування, податкова, пенсійний, там ДВС, будь-що інше. Його ж не може заснувати того, хто не має. Як воно засновано те, що та не згори, а в злочинний спосіб. Ми коли почали досліджувати, знаєте, що сталося? Оці всі органи засновані або на паспорти громадян, ну, у них два варіанти. Просто так от у нас жіночка в Новоайдарському районі, пані Коробка, взяла свій паспорт, пішла на паспорт, зареєструвала управління пенсійного фонду в Новоайдарському районі і працює скільки років?
Років 12.
Ну, так. От, другий спосіб, коли у них немає територіальної громади, яка би заснувала, значить, а заснувати в інший спосіб, ніж написано в Європейській хартії, це порушення європейських норм, то робиться отак. Я тут трошки приберу. Засновується, от у нас по Конституції є центральні органи влади, там президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, там будь-що інше. Обласних осередків оцих пенсійного податкового, ну, ПФУ, там, податкова, в обласних в області не передбачено ні Конституції, ні Європейської хартії. Через закон засновується цей орган, а потім цей орган видає документ, який не реєструється в Міністерстві юстиції як законодавчий чи нормативно-правовий акт. І просто на звичайний папірець, ну просто папірець, в якому написано положення, реєструється цей орган влади. На звичайний папірець і паспорт громадянина України можна зареєструвати тільки приватну юридичну особу. І тому вони реєструють їх як приватні юридичні особи. Коли ми це побачили, а ми побачили це, ну, випадково. Це ж останній там мені листочок просто. Ну, у вас є по податковій таке, що вона в стані припинення підприємницької діяльності? Ми побачили це випадково, тому що ми, коли побачили, що нас же немає, тобто що орган місцевого самоврядування заснував, ми зробили витяги з державного реєстру, хто засновник. І паралельно з міською радою ми зробили витяг по податковій, по пенсійному, там, ну, декілька витягів. І коли я взяла витяг по податковій, а вони якраз реорганізація в них відбувалася, то в строчці, де там написано? А?
Засновник?
Ні, у них написано, знаходяться в стані припинення підприємницької діяльності. Дякую.
Пані якому?
В стані припинення підприємницької діяльності. Ви можете самі подивитися. От я відмітила, от написано, що тут написано стан. Ну, коротше, я погано бачу без окулярів, самі почитайте. В стані ДПІ в місті Сєвєродонецьк знаходиться в стані припинення підприємницької діяльності. Ми думали, що це помилка. От подивіться просто самі, це витяг. Ми спочатку думали, що це помилка, потім зробили по всій Україні через Асамблею громадських організацій малого і середнього бізнесу запити і побачили те ж саме. Потім почали досліджувати і зрозуміли, що або на паспорт зареєстровано, або на положення, яке не зареєстровані на місці. І оце робить оцей злочинний простір, який не передбачений ні Конституцією, ні законами, ні будь-чим іншим. Тому що нам треба робити? Нам треба це заснувати сюди вести. Ми в Сєвєродонецьку там в себе, поки не почалася війна, ми вели розмови, ходили в кожен орган влади, спілкувалися з ними, говорили податково, що я ж платити не можу, зробіть, то що це в ваших інтересах, ви фактично сидите в злочинному просторі. І ми через суди це побачили, що саме ті люди, які отут сидять начальниками, які паспорти свої понесли, чи положення, вони от пушечне м'ясо. От чесно, от просто відчуйте це і за документами подивіться. От коли пані Коробка в суді, в якій з державного реєстра перенесли, як це називається, реєстраційну справу, і там було видно, що зареєстрована на її паспорт, вона в перерві почала судорожно телефонувати в Луганську Управління ПФУ головне.
Реєстраційний.
І почала запитувати, ж пам'ятаєте, що ви нам говорили, йдіть реєструйте. Вони кажуть, не пам'ятаємо. В Луганськ, в Київ телефонує, кажуть, не пам'ятаємо. Тобто їм говорять, іди бери паспорт, іди бери той папірець і реєструй. І ти будеш працювати до того часу, поки роби, що хочеш, знущайся, забирай гроші, пиши вимоги, пиши там, не знаю, рішення, от і податкова точно так, що хочете, то робіть. А це тільки до того часу, поки не зрозуміють, що ви там ніхто. А коли вони зрозуміють, то ми вас не утворювали, ви самі там розбираєтесь ніби. І ми їм це пояснювали. Ви знаєте, коли ми в пенсійний ходили, нам жіночка через 2 місяці тільки сказала, що коли ви прийшли, я думала, що вам щось треба. Через 2 місяці я зрозуміла, що ви ходили заради мене, щоб я розібралась, де я знаходжусь. І тому наше завдання от не тільки послухати і розібратися з цим. Нам наше завдання ще цим всім пояснити, де вони знаходяться. І що їм треба переходити сюди і допомагати нам. Ми їм кажемо, переходьте в конституційний простір, допомагайте нам. Не допоможете, а ми кожного увідомили про те, що вони в такому просторі знаходяться. Зробимо самі, то що вже іншого шляху немає. Зробимо самі, явка з повинною не допоможе, як хочете. Тобто це ваш вибір, ви хочете продовжити, хочете виходити, хочете допомагати, тобто це ваш особистий вибір. Ми свій вибір зробили, ми вже фінансувати цей злочинний простір не збираємось. От такі справи. Як виправити? Ну, перше, це що